На плацу 44 молодих сержанти, їхні батьки та рідні, а також курсанти коледжу. 19-річний випускник Владислав Гутарєв після отримання диплому планує навчатися і далі. Говорить, мріє, як всі рядові, дослужитись до генерала. Військовим вирішив стати через неспокійну ситуацію в країні.
Ішов в часи війни, коли почалась війна, вирішив, що треба комусь захищати країну, і вибрав цю професію. Найважче для навчання – це був перший курс, а так все було добре. В принципі, саме важко, ну, це техніку, яку ми навчали.
2,5 роки сержанти вивчали не лише військові, а й цивільні системи зв'язку. 6 випускників закінчили коледж із червоними дипломами. Половина з них – дівчата.
У нас гендерна політика, в принципі, все гаразд, тобто поступають і хлопці, і дівчата, але чомусь, хочу сказати, що дівчата краще встигають. Да, вони більш мотивовані чомусь, я не знаю, ну, вони стремляться.
Молодший сержант Горбатий. До мене.
Випускниця Катерина Пчелінцева розповідає, і хлопців, і дівчат навчають однаково. Батьки Каті теж військові, тому унаслідувала їхню професію. У коледжі знайшла однодумців.
Самое тяжелое, это, наверное, сейчас прощаться со всеми. Вот, я не знаю, как дальше мы будем по отдельности, не представляю уже, наверное, нас. Вот. А период учения это все преодолевается.
Пані Людмила – мама одного із випускників. Говорить, завжди мріяла, щоб син був військовим. Її родина живе у Сумах, тому тривалу розлуку переживали важко.
Виделись очень редко. Ну, по возможности всегда приезжала, всегда поддерживала. Сейчас очень как-то тревожно. Слезы на глаза наворачиваются, переживаю за его дальнейшее будущее. Но думаю, что все будет хорошо.
Нагадаю, військовий коледж сержантського складу – навчальний заклад, створений 2010 року у Полтаві на базі військового інституту телекомунікацій та інформатизації. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.